ТАНЯ МАЛЯРЧУК. Ратус норвегікус. Щур. Це неможливо, переконує себе Тамара Павлівна. Це неможливо. Я живу на сьомому поверсі нового цегляного будинку, а сьомий поверх – це для нього зависоко. Він не зміг би. Йому не вистачило б сміливості і нахабства. Для таких, як він, і другий зависоко. Як він примудрився, як йому це вдалося? Однак усе вказує на те, що він таки є. Тамара Павлівна прискіпливо оглядає свою кухню, виймає з шафок кухонне приладдя, обнюхує кожну тарілку і кастрюльку, порпається в пакетиках з крупами і макаронами. І найгірше, думає Тамара Павлівна, я навіть не знаю, що робити. Переставляти каструлі і макарони – це не вихід. Тамара Павлівна ніколи раніше не потрапляла в подібну ситуацію, не була в такій безпосередній близькості з ним, з ворогом. А він може бути і не один, думає Тамара Павлівна. Якщо так, я пропала. Мені треба тікати звідси. Заберу мінімальні пожитки, якийсь там паспорт, гроші, фотографії Софії Ротару і піду собі геть. Бо жити в одному помешканні з ворогом я не буду. У мене є гордість. Я люблю гігієну і чистоту. Я просто помішана на чистоті. Подивіться на мою квартиру, усе сяє і пахне, ніякої пилюки, речі на своїх місцях, вискладені рівненько і акуратно, у гармонії за величиною і кольором. А він, чи вони, усе зіпсував, увірвався в моє ідеальне вичищене життя і упослідив його. Тепер я смерджу. Так, я вже відчуваю, як засмерджуюсь. Ніяка дезінфекція не врятує мене від цього жахливого запаху гнилизни. Тамара Павлівна пробує відсунути холодильник, а потім раптом дає холодильнику спокій і сідає на стілець біля вікна. А що я зроблю, думає вона, якщо він вискочить звідси з-поза холодильника? Я ж безборонна супроти нього. Він вискочить і першим ділом кинеться на мене, роздере пазурами обличчя, виїсть очі, відкусить ніс своїми тоненькими й гострими, як леза, зубками. Може, він тільки того й чекає, щоб я відсунула холодильник і випустила його на свободу. Може, він не може пролізти попід ним, бо має таке товсте-товстелезне черево. Ні, це помилка відсувати холодильник. Нехай там сидить, як у тюрмі, а я тим часом подумаю. Тамара Павлівна помічає, що уся трясеться від страху й огиди. Їй так шкода себе. Ну чого так мусило статися? Хіба вона чимось таке заслужила? І чого взагалі так буває, що хтось ні сіло, ні впало влізає без дозволу в чиєсь житло і руйнує його затишок, руйнує все, над чим людина працювала довгі роки, ціною великих зусиль і старань. Ненавиджу, думає Тамара Павлівна, як я сильно ненавиджу.
Ось вона одягається, складає в сумочку паспорт, гроші і фотографії Софії Ротару, щільно зачиняє кухню, а потім на ключ квартиру і виходить на двір. Біля під'їзду на лавці, як завжди, сидить бабця Алевтина, відпочиває. «Йдете кудись, Тамарочко Павлівно?» – питає бабця Алевтина. «Якщо в магазин, то купіть мені, будь ласка, цукру, а я гроші потім віддам». Тамара Павлівна не витримує. Їй тяжко. Вона мусить поділитися з кимось своїм горем. Плачучи, вона обіймає бабцю Алевтину і приречено каже: «Щур вигнав мене з моєї хати». Бабця Алевтина і не таке чула за своє життя. Її неможливо чимось налякати чи збентежити. Безстрашна бабця Алевтина просиділа на лавочці під під'їздом тридцять із лишком років і допомогла силі селеній людей. Люди підсідають до неї ніби просто, щоб на хвильку перепочити, а насправді, щоб розповісти свою біду і почути у відповідь мудру пораду. Але справа Тамари Павлівни не буде дуже легкою, так думає бабця Алевтина. Ти повернувся, думає вона, ти прийшов, щоб помститися мені. Звідки ви, Тамарочко Павлівно, знаєте, що то такий щур? Солоденьким голосом, так, щоб не щинити ще більшого переполоху, запитує Тамару Павлівну бабця Алевтина. Ви його бачили? У високоцегляній будівлі щури рідко забігають. Миші можуть, а щури навряд. Це щур, відповідає Тамара Павлівна і заходиться ридати ще гучніше. Я знаю, що це щур, я його чую, я чую його запах, чую, як він підриває паркет за холодильником і як задоволено посопує. Ну-ну, Тамарочко Павлівно, я вам вірю, каже бабця Алевтина і погладжує сусідку по спині. Щура неможливо сплутати з мишами, я вірю вам. Як ви кажете, що це щур, значить щур. Тільки він може посопувати за холодильником. І посопує, плаче Тамара Павлівна, і шкребеться так, що мурашки по тілу біжать, і хропе деколи. Якби ви чули, як він хропе, як... як... Як чоловік, підказує бабця Алевтина. Як чоловік, як мужик. Бабця Алевтина скрушно похитує головою, і її руки, непомітно для Тамари Павлівни, починають нервово посіпуватися. Ти прийшов, думає бабця Алевтина, через так багато років, не полінувався. Хоч був таки страшенно лінивий, але я тебе не боюся, твердить про себе бабця Алевтина, бо я не маю чого тебе боятися. Я нічим перед тобою не завинила, а навпаки зробила те, що мусила. Як мені тепер бути, Тамара Павлівна заламує в істериці руки. Я не можу туди повернутися, я не можу переступити поріг власної квартири. Він там сидить, причаївся, торжествує.
Найперше, починає бабця Алевтина, треба заспокоїтися і перестати його боятися. Він цього хоче, щоб його боялися. А насправді він всього лишень щур, брудний, гидкий, облізлий, смердючий, але не небезпечний. Я знаю, що робити, каже Тамара Павлівна, купити щурячої труйки, він з'їсть і помре. Яка вона ще молода і недосвідчена, думає бабця Алевтина, дивлячись на сорокарічну Тамару Павлівну. Наївна, хоче так легко з ним упоратися. Так то воно так, каже бабця Алевтина, але щур отрути не зачепить, він не буде її їсти. Чому, дивується Тамара Павлівна, отрута ж спеціальна щуряча, він нічого не запідозрить, з'їсть і здохне. Чого щур має не їсти спеціальної щурячої отрути? Бо він хитрий. Хитрий, ти був хитрий, думає бабця Алевтина, але я була хитріша, я тебе обдурила, з тобою інакше не можна було, тільки ще більшою хитрістю. Колись, каже бабця Алевтина, до моєї хати теж забіг щур. Я боролася з ним чотири роки. Чотири роки? Тамарі Павлівні йде голова обертом. Так, чотири роки. У нас була така гра, хто кого обдурить, хто виявиться хитрішим. І він програв. Бабця Алевтина гордо випростується на лавці, ніби ще досі з кимось воює. Ось що я вам скажу, Тамарочко Павлівно. Повертайтеся до себе додому. Врешті-решт, це ваш дім, тож поборіться за нього, не бійтеся щура, живіть із ним, вивчіть його характер, втріться в його довіру, а потім, коли він вже перестане від вас ховатися, коли довіриться вам і втратить пильність, тоді завдайте смертельного удару у найнесподіванішу мить, з-під тишка, у спину, як годиться справжній жінці. Уявіть собі, що бабця Алевтина не завжди була бабцею. Колись, і це було дуже давно, вона була просто Алевтиною. Не красунею, але й не потворою, не мудрою, але й не дурною, не багатою, але й не бідною. І вона мала чоловіка, з яким прожила чотири роки. Вони познайомилися в технічному училищі, Алевтина працювала там прибиральницею, а він сторожем. Називався Омельян. Був товстий і незграбний, любив голосно реготати і кидати масними жартами. Омелян дивився на Алевтину, як на повну миску салату олів'є, який треба з'їсти, щоб не зіпсувався до завтра. Алевтина сплутала цей його голодний погляд із пристрастю. Одружилася з ним і перевела до себе додому, до тісної квартирки на дві кімнати. Омелян відразу тут прижився, обклав квартиру своїми речами, які ні до чого не пасували. Заполонив кімнати своїм неприємним запахом, який дуже нагадував запах гнилої картоплі. Безперервно в чомусь порпався, тягав з вулиці на балкон усілякий непотріб і казав при цьому: «Ніколи не знаєш, що тобі ще пригодиться».
Він не чистив вранці зуби і взагалі ніколи їх не чистив, ніколи не мив свою густу руду шевелюру і не підстригав волосся, що росло з вух та носа, а на мізинному пальці правої руки відрощував довгий жіночий ніготь, який використовував як відкривачку для бляшаних консервів. Омелян безперервно в хаті курив і збирав сигаретний попіл в улюблені Алевтинині вазони. Постільна білизна під ним завжди була чорною, а шкарпетки, хоч би коли надягав, смерділи каналізацією. Але найгірше відбувалося вночі. Омелян мав звичку вночі їсти. Алевтина засинала, а він брів на кухню і жер усе підряд. Солодке, солоне, кисле, гірке, холодне, сире, смажене, тушковане, мариноване, неїстівне. Сало з мандаринами, м'ясо з морозивом, вермішелі з карамельками, сосиски зі сливовим повидлом, кільку разом з алюмінієвими ложками. Яка різниця, що з чим їсти, казав він, якщо в животі все одно все перемішується. Після себе Омелян залишав гори брудного посуду, купи пір'я, кістки і крихти, спорожнілі банки, бутлі, склянки і горнята, яєчну шкаралупу на підлозі і плями олії на підвіконні. І його очі після нічних трапез ставали маленькі й червоні, ситі й задоволені, очі щура, якому добре живеться. Алевтина впізнала їх. Вона зрозуміла, що пропала, і пропаде ще більше, якщо не буде боротися. Привела додому щура, то тепер мусить з ним боротися. Або він, або вона. Навіть не думай, попередив Омелян Алевтину. Я не такий дурний, ти не зможеш мене позбутися. Я хитрий. Тамара Павлівна повертається до себе додому і швидко вмикає всюди світло. На перший погляд нічого не змінилося. Усе як було, так і є. Але це тільки на перший погляд. Він ходив тут, думає Тамара Павлівна. Уже всюди побував він, на моєму ліжку, напевне, полежав, і у ванній, все на столі обнюхав, усюди лишив свій гнилий огидний запах. Але дійсно, чому я маю віддавати йому свою хату? Хата моя, і я в ній залишуся, а не він. Тамара Павлівна вмикає телевізор, щоб не так сильно боятися. Але вона знає, що там, на кухні, за холодильником причаївся її ворог. Сопе, чекає зручної миті, щоб напасти. «Щурику», – раптом заводить Тамара Павлівна, – «не бійся мене, я нічого поганого тобі не зроблю. Навпаки, нагодую тебе. Що ти любиш? Хліб? Чи, може, ковбаску? Чи, може, і те, і те?»
По той бік холодильника тиша. Сопіти також перестало. Тамара Павлівна відрізає шматок білого батона і кидає його за холодильник. Чи може помастити батон маслом? Тамара Павлівна ніколи не здогадувалася, що здатна на такі ніжні інтонації. А води? Тебе, напевно, мучить спрага? Хочеш питоньки? Воду, молоко, пиво? У мене є для тебе пиво. Ти любиш пиво, правда? Гра виглядала так. Коханий, щебетала Алевтина, я навіть не думала про таке. Омелян недовірливо мружив свої маленькі червоні оченята. Я не хочу тебе позбуватися. Я хочу зістаритися з тобою і вмерти на одній подушці. Ось чого я хочу. Омелян казав. Так, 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 я тобі взяв і повірив. Але йому було приємно. Омелян бачив, що Алевтина боїться, а більшого від своєї дружини він і не вимагав. Страх і любов – це одне й те саме, принаймні так думав Омелян, і в дечому мав рацію. Він став дуже обережним, їжу купував і готував собі сам, ніколи не обертався до Алевтини спиною, ніколи не залишав її саму надовго, очевидно для того, щоб не дати часу детально спланувати напад. Алевтина всміхалася і незмінно називала Омеляна коханим, розпитувала, як ідуть справи на роботі і чи йому раптом не болить сьогодні живіт. «Не болить, моя люба, зовсім не болить», – переможно відповідав Омелян, гладячи своє столітрове черево. «І знаєш, Алюсю, мені ніколи не болить живіт, у мене він залізний». А якось з Омеляном сталося нещастя. Під час його зміни обікрали технічне училище, винесли з лабораторного кабінету демонстраційний верстат. Омелян міг поклястися, що не спав тієї ночі ані секунди, бо він такий, він дуже сумлінний, він бездоганно сторожив своє училище, він його любить. Він навіть добровільно витруїв з училища усіх тарганів. І тут такий прокол, майже неймовірний. Винесли верстат, не зламавши жодного замка, жодного вікна чи дверей. Омелян прийшов додому, наче побитий пес. Алевтина з обіймами кинулася його зустрічати. «Коханий, як справи на роботі?» «Погано», – відповів Омелян. «Уночі вкрали верстат. Мені б винесли догану, а гроші за верстат вирахують із зарплатні». Біднесенький. Алевтина цілувала чоловіка в голову і в черево, тулилася до нього, муркотіла і ластилася, як справжня породиста кішка. «Ти лягай відпочинь», – підспівувала Алевтина. «Тобі треба відпочити, коханий, у тебе стрес». А й дійсно, подумав Омелян, мені треба відпочити, у мене стрес. І ліг.
Укрився пледом майже з головою, так що виднілися лише його вузенькі червоні оченята. І не спав. Він боявся у цей важкий для себе час втратити пильність. Під вечір в Омеляна піднялася температура. Він постогнував під ковдрою, а Алевтина незмінно сиділа поруч і лагідно приговорювала. «Мій біднесенький, не переймайся ти цим верстатом, усе буде добре. Тобі треба відпочити, довірся мені». «Я хитрий», – повторював у лихоманці Омелян. «Я такий хитрий. Що сталося зі моєю хитрістю?» Тамара Павлівна намащує хліб маслом, кладе згори плястарик ліверної ковбаси і кидає за холодильник. По той бік хрускіт і задоволене похропування. Він їсть, радіє Тамара Павлівна, він довіряє мені. Уже минув місяць, як Тамара Павлівна взялася з ним боротися. «Ти, мій щурику дорогий, – каже вона перед тим, як іти спати, – я лягаю спати. Не сумуй там без мене, займися чимось, розважся. Моя квартира до твоїх послуг. Бігай, скільки тобі заманеться, не бійся. Я нічого поганого тобі не зроблю, але й ти май совість, не стрибай уночі по моєму ліжкові». Іноді посеред сну Тамара Павлівна зривається, бо їй здається, що він щойно десь був поруч, можливо, навіть під ковдрою, десь зовсім близько. Вона панічно вмикає нічник і вдивляється у присмерки кімнати, у кожен куточок і закапелочок. Нічого ніде. Тиша. А знаєш, каже Тамара Павлівна, чистячи і без того чистий чайник, мені якось навіть веселіше з тобою, щурику. Раніше я була така самотня, не мала до кого й слова промовити. А тепер, бачиш, говорю без упину, усе тобі розповідаю. Теркочу, ніби якась базарна баба, ти мені вибач. Хочеш ще ковбаски? Я купила палку московської, така добра, така жирна. Омелян ніколи не забуде того поцілунку, Алевтина ніколи досі його так не цілувала, так пристрасно. Нахилилася над ним мокрим від хворобливого поту, виснаженим і нещасним, і поцілувала в губи. Омелянові запаморочилося в голові, стало якось затишно і блаженно, стало зовсім не страшно. Алевтино, прохрипів він, скажи мені, скажи мені правду, ти мене любиш? Алевтина віддано дивилася Омелянові в очі. Тридцять секунд, хвилина, дві. Омелян чекав, і це чекання було для нього найнестерпнішим у житті. Він хотів, щоб так. Тої довжелезної безкінечної миті Омелян віддав би всю свою мілку щурячу душу, тільки аби вона сказала так. «Я люблю тебе», – нарешті відповіла Алевтина. І Омелян розцвів. Світ навколо захлинувся від щастя. «Я знав це», – сказав Омелян. «А тепер, Алевтинко, принеси мені щось поїсти».
Тамара Павлівна зривається на своїй білосніжній постелі із криком відчаю, але цього разу з іншої причини, щур тут ні до чого. Їй наснився жах. Їй наснилась Софія Ротару. «Щурику», – голосить Тамара Павлівна, – «як же мені погано, який страшний сон мені наснився». Тамара Павлівна любить Софію Ротару, дивиться по телевізору кожен її концерт, вичитує з газет найменші подробиці її життя. І Тамарі Павлівні здається, ні, вона впевнена, що Софія Ротару про це знає. Вона мусить відчувати таку сильну до себе любов. Посудіть самі, кожного разу під час свого концерту в телевізорі Софія Ротару дивиться просто на Тамару Павлівну. Тамара Павлівна навіть експериментувала, відходила від телевізора вбік, і Софія Ротару вела очима за нею. Вона співає тільки для Тамари Павлівни, вона теж її любить. Тамара Павлівна не сумнівається. І ось, голосить Тамара Павлівна, мені наснилося, що я в залі на її концерті. Назбирала грошей на квиток, купила великий букет червоних троянд і чекаю. Софія Ротару на сцені співає, як завжди причудово, і дивиться тільки на мене. Я це відразу помічаю. Я всміхаюся їй, а вона всміхається мені у відповідь. Я стаю така щаслива, бо мої здогади підтверджуються. Софія Ротару знає про мене. Вона чекала, коли я нарешті прийду на її концерт і подарую їй букет троянд, заговорю до неї. Вона теж мене любить. І це природньо, Щурику, бо любов за любов, так у цьому світі мусить бути. Концерт закінчується, Софії Ротару дарують оберемки квітів, а я не поспішаю. Жду, коли натовп розійдеться. Хочу побути з нею наодинці. І нарешті стоїмо тільки я і вона. Зала порожня, тільки я і вона. Я щаслива, і вона теж. Простягаю їй свій букет. Софія Ротару дякує. Я кажу, я прийшла. Софія Ротару каже, дуже вам дякую, приходьте ще. Я нічого не розумію. Думаю, вона, напевно, встидається зробити перший крок. Я ловлю її за руку, ловлю її погляд і кажу, це я, ти не впізнаєш мене? Софія Ротару вириває руку, відштовхує мене, хоче йти. Думаю, певно, боїться. Кажу, не бійся мене, це ж я, ти чекала мене, правда? І тут, Щурику, стається щось страшне, кошмарне. Двоє високих чолов'яг хапають мене під пахви і тягнуть до виходу. Я кричу, благаю, пручаюся, а вони незворушні, як груди каміння. Я кричу, Софіє, Софійко, куди ж ти, не відштовхуй мене, це я, я люблю тебе. А вона стоїть на сцені і мовчить.
Холодно спостерігає за тим, як мене, ніби шкодливого пса, викидають на вулицю. І викидають в калюжу. Я бортаюся там, сльози жалю змішуються з болотом, і я розумію, що залишаюся такою самотньою, Щурику. Якби ти тільки міг це знати, якою самотньою я залишилася. Тіло Тамари Павлівни здригається від тяжких ридань. Раптом у присмерках її спальні зблискують два червоні вогники. Вогники наближаються. Вони вже зовсім близько. Щурику, це ти? На постелі Тамари Павлівні дрібні, але впевнені крочки. Мій маленький, ти прийшов мене пожаліти. Тамара Павлівна перестає плакати. Ось вона, ця відповідальна мить. Просто біля її лиця навпроти руда мордочка ворога. Тамара Павлівна гладить щура по спині, а щур лиже її руку. Один впевнений рух, одне найменше зусилля, і Тамара Павлівна знову стане вільною. Тонка шийка хрусне і все. Ось вона, ця відповідальна мить. Алевтина подає Омеляну велику тарілку смаженої картоплі, улюблена Омелянова їжа. Картопля парує, гаряча, щойно зі сковорідки, з цибулею та перчиком. Омелян кладе тарілку перед себе і апетитно вдихає духмяний аромат. Алевтина весь час поруч, ніби солдат на відповідальній військовій операції. Вона трохи бліда, але Омелян цього не завважує. Алевтинко, дякую тобі, каже Омелян. Картопля так добре підсмажена з двох сторін, як я найбільше люблю. На здоров'я, кохане, відповідає Алевтина. Омелян наминає картоплю, а Алевтина задоволено за цим спостерігає. Їж, мій коханий, їж, каже вона, тільки пережовуй, не ковтай усе зараз, добре пережовуй. Омелян пережовує, він не ковтає все зараз. Як гарно, думає він, як іноді раптово все може змінитися на краще. Ще сьогодні вранці Омелян був переконаний, що його життя скінчене, а тепер він знову щасливий. Алевтина любить його, він любить її і поїсти. Ось є і те, і інше, і любов, і їжа, і не треба бути обережним. Війна завершилась, вони разом зістарюються і вмруть на одній подушці. Зненацька виделка падає з Омелянових рук. О, Алевтино, мені заболів живіт. Коханий, це тимчасово, зараз мине. Може, ти занадто смачно поїв, таке буває. Живіт, мій живіт, він дуже болить. Біднесенький. Омелян корчиться на ліжку і кричить. Алевтина незворушно стоїть поруч, ніби солдат, що хоче бачити, як його бомба знищує велике місто. Я викличу швидку, каже Алевтина. Потерпи, лікарі тобі допоможуть. І всміхається. Алевтино, Омелянове обличчя прозріває від жахливого здогаду. Ти отруїла мене, ти отруїла мене.
Отруїла, коханий, муркоче Алевтина. Потерпи, зараз усе мине. Бабця Алевтина сидить на лавці біля під'їзду. Вечоріє. Уперше за два довгі зимові місяці із заходу подув свіжий весняний вітер. Бабця Алевтина вдихає його запах на повні груди. Тамара Павлівна купила бабці Алевтині цукру. Дякую, Тамарочко Павлівно, каже бабця Алевтина. Якби не ви, то ще довго пила би несолодкий чай. Ну що ви, дорогенька, навіщо ж тоді сусіди? Мені зовсім не тяжко купувати вам цукор. Тамара Павлівна підсідає на лавку до бабці Алевтини. Тамара Павлівна світиться щастям. Бабця Алевтина відразу фіксує суттєву зміну в її поведінці. Тамарочко Павлівно, і як у вас справи? <laughs> Дякую, добре. Як ваш м, гість? Я зробила так, як ви все казали. Його більше немає. От і чудово. Бабця Алевтина переможно потирає руки. Як добре, думає вона, що жінки вміють бути солідарними. Жінки ніколи не залишать одна одну в біді. Тамара Павлівна заходить до своєї квартири і відразу йде на кухню, аби приготувати собі чаю. Сьогодні на роботі таке смішне сталося, уголос каже Тамара Павлівна. Олена Прокопів зламала собі руку. Сьорбає чай, бо він гарячий. У магазинах знову все подорожчало. Десяток яєць уже вісім гривень. Тамара Павлівна зітхає, дивиться кудись у глиб своєї кухні. Я така самотня, нарешті, каже Тамара Павлівна, дуже самотня. Але тепер мені легше. У мене є ти. Щур. Таня Малярчук.